Так, їдемо зараз на нову пошту разом з вами. Поки Каринка спить, в неї обідний сон. Вирішив замовити їй нічничок, тому що зараз почали знову відключати світло, і дуже часто його нема, особливо не по графіку. Тобто не за графіком його можуть виключити, коли захочуть. А так як відключають світло, то і ліхтарі, відповідно, не світять на вулиці. І в квартирі така глуха-глуха ніч, що нічого не видно. <laughs> Навіть не видно, де Кароліна знаходиться. І приходиться все-таки включати ліхтарики. І коли Каролінка лягає спати, ми виключаємо все, щоб лягати спати. А вона каже, включіть мені щось, або ліхтарик, або телефон, щось підсвітіть. Я так розумію, що вона вже не привикла спати в глухій темноті. Ну, так якби десь приїхали, ми колись їздили до села, до бабусі, то там, коли світло виключається в хаті, то єдине, що спасає, хіба місяць може вікно посвітити і чуть-чуть так, чуть-чуть видно, ледве-ледве. Вирішили з Наталією знайти їй якогось нічничка. Наталя хотіла їй замовити, типу, є такі видри, що дихають і світяться, ну, типу, як іграшкою. Але я щось подумав, що краще ні, тому що я, якщо годинник на стіні висить, отакий на батарейках, він ж клацає, то я від такого звуку не можу заснути. Але якщо шумить на вулиці, то з радістю. Просто якщо є хаотичні звуки, я можу спати. А якщо є такий монотонний, так тик-тик-тик, це для мене катастрофа. Тому я вирішив, кажу, давай, може, ту іграшку брати не будемо, бо вона монотонно дихає. Так. Я після того я би точно не заснув. Кароліна, може би, і заснула, і Наталя, вони такі, що вони засинають нормально, а я би не заснув. Тому я замовив іграшку, таку, вона силіконова, ну, має бути прикольна і плюс сенсорна, що на неї натискаєш легенько, і вона там міняє кольори, підсвітки. І саме головне, я брав, щоб вона була не на батарейках, а на акумуляторі. І вона має тримати десь до восьми годин. Тобто, якщо Кароліна засне, то вона ще там світиться. Там вона наставляється, там якісь є функції на півгодини і на годину. Тобто вона не світить без перестанку цілу ніч. Наприклад, вона собі засвітила іграшку, лягла з нею, щось там трошки побавилась, Кароліна заснула, ну і потім, відповідно, той нічничок теж заснув. Зараз я заберу його з нової пошти, то напевно, що підзаряджу, поки вона спить, і потім ми розпакуємо і подивимося, чи він прикольний, чи Кароліні він сподобається. Так що, погнали! Все, забрав я коробочку Lovely Fawn Nightlight. <laughs> Виглядає як коробка з Apple. Тільки значок тут такий, от якщо ви зрозуміли, оленятко.
Тримай. Твоя кавуся. Далі ще щось там шукає для Каролінки в Зарі. Поки ми тут заряджаємо отого от нічничка. І Наталі до кавусі от відкрили такий от Millennium Ocean Story. Зараз давай подивимося, що там у нас попало. Що це за океанська історія виглядів таких от мушель. Клас. Прикольні, це білий і чорний шоколад. Якраз до кавусі сам раз.
Я хочу це.
А, а я тоді візьму коника цього морського.
Це прикольніше.
Ну, у мене коник, а в тебе що? В тебе просто мушля. Ням-няшки.
А у мене і гогоник.
<laughs> Ігогоник. Поки наш ігоник спить, ми їмо цукерочки без неї. Ну, зараз попробуємо. Я люблю білий шоколад. Оці цукорочки взагалі ідеальні. Класні. Вони з білого шоколаду і всередині ще якийсь як такий шоколад темний з горішками. З присмаком, але самих горіхів всередині нема. Тобі сподобалося?
Сподобалось.
Так, відкриваємо нашу оленятку. Тут є інструкція, але вона вся практично на китайській мові. Ну, є ще англійська, це дуже сильно воно врятувало, що є англійський переклад. В принципі, ні до чого, я зараз все розкажу, що треба робити. Нічничок сам, дивіться, який прикольний. Зараз я його розверну. Таке от оленятко біленьке. З рожками. Рожки пластмасові, але дуже-дуже гладенькі. І силіконове оленятко. Біленьке, прикольне. Знизу у нас є всього одна кнопка. Включити і виключити. Також ішов кабель ю ес бі. Зараз якраз його заряджаємо, він тут світиться червоним. Україна буде сміятися, що <laughs> зарядку треба вставляти оленяткові. <laughs> Так, дивіться, щоб включити, треба зажати, от, включити і потримати три секунди. Все. Він вже включився. Ну, це типу таке ніжне світло, нейтральне, не слабеньке. Стукаємо ще, воно сильніше світиться. Стукаємо, він має кольори. Ну, червоний, зелений, він їх міняє. Потім має ось такий синій, жовтий, голубесенький, розовий і має холодне світло. Щоб вибрати якийсь колір, наприклад, от зараз воно дійде, виберемо, напевно, голубенький колір. Як його лишити, щоб він постійно світився? Це синій, жовтий і от голубенький. Натискаємо на нього раз, все. Він зупинився і тепер буде світитися голубенький. І має ще він два режими. Ось тут є дві такі от Кнопочки, які світяться, наприклад, нажимаємо один раз, синє засвітило. Це означає, що він включився таймер на тридцять хвилин, і коли дитина засне, то він сам через тридцять хвилин виключиться. Або можна поставити синю кнопочку справа, це буде означати, що до години часу воно буде світити. Тут, напевно, воно і пише, та шістдесят хвилин і тридцять хвилин. А виключити просто затискаємо, тримаємо. От він поблимав два рази, три рази червоним кольором і відключився. Все, я його поставлю, він хай заряджається. Ще отакий от мав кульочок, щоб він не замазався. Зараз Каролінка проснеться і ми їй покажемо її оленятко, яке спить. Я думаю, їй має сподобатися. Воно не тільки нічник, а може бути як декор вдома. Я ще прочитав, що він має до повної зарядки зарядитися десь до трьох годин. І тримати він має, в принципі, до десяти годин світло. Тобто майже цілу ніч. Але я думаю, що ця іграшка тепер не тільки для блекаута буде, для Каролінки, але просто для комфортного сну, що вона тепер буде його використовувати навіть коли є світло. Так, тут на коробочці у нас є вся інформація. Батарея воленятка тисяча двісті мікроампер години. Кабель мікро ю ес бі, вона вміщається у мене на долоню. Ну, у мене долоня велика. Тобто оленятко велике, бо воно було двох видів. Оце це велике оленятко. З тілом, зі всім. А були ще дешевші там майже в два чи в три рази. То просто голова від оленятка була. Просто отак виглядало. Мені здається, що оця прикольніша, бо його можна навіть обняти, коли Каролінка буде спати в ліжечку. Наша дитинка вже проснулася. А тато тобі щось купив?
Що?
А як ти думаєш, то ж ти хотіла? М? Подумай.
Я думаю, що це телефон.
<laughs> Я ж казав, що ну, Кароліна думає, що це Apple. Тому що він запакований як Apple. Ну давай тоді розпакуємо, подивимося, чи це телефон, чи не телефон. Розпаковочка. <laughs> Відкривай, подивися, що це є. Гарне щось. <laughs> Щаслива така. Оленятко? А знаєш, що він робить? Дай я тобі покажу. Дивись. Тут є кнопочка така. От, бачиш? Ти її нажимаєш і тримаєш. І він засвічується, і це нічничок.
Тепер ти вночі з ним будеш спати, і він буде світити.
Б'єш по чолі, він міняє кольори. <laughs> Скільки радості.
Тепер не рухай, хай світить сам.
Червоний. Все, і він тепер буде тільки червоним світитися. Там треба нажати, потримати, якщо ти хочеш виключити.
О, тепер не роби нічого і дивися, який він буде. Дивись.
Такий от прикольненький. Ти, наприклад, хочеш жовтий, є ще голубенький або розовий. Якщо тобі сподобався розовий, треба так бити і вибираємо рожевий. Прикольно? Так?
Ти коли заснеш, він виключиться.
Ти будеш спати з ним, ти його обнімеш, і він... Ти заснеш, і він засне. Потім, коли вночі проснешся, він буде спати і вже не світити. Йому вже будуть сни якісь снитися. Як тобі оленятко? Сподобалося?
Так.